Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні до вас буде багато <laughs> наче запитань для порад. Наша ципа ходить, як і ходила. Ну, а мені потрібно спуститися в погріб, підвал, постійно плутаю. Так, ну що, буду показувати нашу знову ж таки проблему. Знову в нас ось мокрий підвал. Все ось починає мокріти. Ну, морква тут ніколи, таке як морква, там яблука, буряк. В цьому підвалі взагалі ніколи нічого таке не вилежиться. Ну, воно постійно тут гниє. Знову ж таки, ось бачите, починається рости грибок. Тут взагалі проблема з цим грибком, він є всюди. Так, дуже стало волого, як бачите, з'явилися слимаки. Щас ближче хочу зняти. О, бачите, по тим слимакам вон якісь штучки вічно бігають. А якщо їх посолити, оті білі камашки починають бистро-бистро бігати і вони мруть. Бачите, навіть на слимаку ось така крапля вологи. І цих слимаків ось тут стало не так вже і мало. Вони тут повзають. Тут таке відчуття, що хтось ось водою просто взяв і так зі шланги його полив. Бачите, це вся стеля така. Якщо пам'ятаєте, а хто не пам'ятає, буде ссылочка на відео, де <clears throat> це все взагалі робилося. Як бачите, ми зробили витяжку, дві труби. Так само вихід ось. Бачите, тут все, все, все повністю мокре. Це взагалі жесть. Картопля мокра. І оце з року в рік отака тут біда. Ну, в цьому будинку, по моїм спостереженням, все робилося через одне місце або за пляшку. Ну, тобто, щоб не витрачатися, робили, аби як було зроблено.
Вже чекаю, не дочекаюся, коли придбаємо свій будинок, і буде в нас все зроблено так, як хочемо ми. Так, чому не купляємо, так? Не купуємо будинок свій? Поясню тим, хто не знає, мій коханий військовий і можуть направити служити в будь-яку точку України, і поки що прив'язуватись до конкретного місця немає можливості. Тому чекаємо, поки буде пенсія. А поки, на жаль, немає такого навіть нічого. Так, добре. Ще ось хочу показати, що ми позакладали гарбузиків, думали для каші там запікати для дитини. І <laughs> хочу показати, що воно ось вже все погнило. Скільки тут пройшло місяць, як вони вбралися, і то, мабуть, місяця немає. Все гниє. Ми вже тут вмикали підсушувач такий в нас тут стояв. І щось воно нічого. Хочу сказати, що воно було висохше <clears throat> тоді, коли температура десь була плюс 5. Ось тут реально було сухо, так класно. І я вже зраділа, думаю, все супер чудово. Тепер в нас ніякої біди не буде, але не тут то й було. Я ось сьогодні спеціально занесла термометр для того, щоб подивитися, скільки тут градусів є. Так, як би його так показати, щоб було видно. Бачите, 9 градусів в погрібі, в підвалі 9 градусів тепла. І ось така фігня. На дворі в нас зараз плюс 3. І ось така біда сталася. Треба достати айву, закривала компотом. Купувала на привокзальному ринку 25 гривень за кілограм. Зайшла в сільпо, і в мене реально відпала щелепа, бо там лежала така самісінька айва, гарнюня одна в одну, 185 гривень за кілограм. Це просто якийсь жестяк. <laughs> Тож я не закривала ще зайви. Такий компотик. Скоро буде дуже багато свят. Ці всі баночки підуть. Але вже, бачите, потихеньку це все односиться. Це взагалі священна водичка, ось три баночки стоїть. Це мій домашній лікер з малинки. Ні, з полуниці. З полуниці, да. Вже забулася. Так, банки. Ну, банки, можна сказати, не такі вже й вологі, більш-менш нормальні, але прошу вашої поради, що можна зробити, знову ж таки, для того, щоб воно тут так не пріло, нічого не мокріло, просто вже немає ніяких меж. Так шкода, що це все робиться, робиться, і ось скільки тут 2 місяці пройшло, дивіться, знов такий ось грибок понаростав на нових дошках. Ну, що це за біда така? Ну, я не знаю, як з цим боротися, що йому робити. Он кошмар. Просто кошмар. Так, ну і зараз вгорі покажу вивід. Так, ось тут у нас стоїть отака труба. Це та, що була під драбиною. Дві таких оце заходило, бачите? І ото, що в стелі в нас дірка вгору, ось воно аж сюди виводить. Таким макаром. Ух, щоб видно було. Тож, любі мої підписники, порадьте, можливо, ми щось не так зробили. Що можна зробити для того, щоб обрати, ну, хоч якось, хоч щось змінити, щоб воно там повисихало, бо реально вже не вистачає ніяких нервів. На цьому все. Всім па-па!